Вітаю! Ситуація навколо НАБУ і САП продовжує розгортатися в Україні. Ви знаєте, я, на відміну від багатьох тих, хто вийшов на протести і на картонці написав якісь гасла, вивчив тему. Причому вивчив настільки докладно, що мені аж погано стало. Справа в тому, що всі ті люди, які, ну майже всі, з тих людей, які є, були в НАБУ і САП, так чи інакше, в той чи інший період працювали в прокуратурі. Або це була Генеральна прокуратура, або це було, зокрема, Одеська митниця. Я не буду називати прізвища, ви можете легко погуглити, про кого йде мова. Але ще раз повторюю, майже всі, майже всі ті люди, яких сьогодні вийшли громадяни нібито захищати від нібито утисків, всі працювали в прокуратурі, в Генеральній прокуратурі. І, о Боже, як це не дивно, але за часів Януковича. У дві тисячі одинадцятому році, у дві тисячі дванадцятому році, у дві тисячі десятому році вони всі працювали в Генеральній прокуратурі або, зокрема, на Одеській митниці, досліджували, вивчали і боролися з корупцією на Одеській митниці. Пам'ятаєте нещасного Міхаєля Саакашвілі, який, коли приїхав до Одеси, у нього волосся дибом стало, що там творилося, зокрема на митниці. Пам'ятаєте, як він намагався поборотися там з корупцією на митни-, на митниці? Вдалося у нього? Відповідь – ні. Саакашвілі намагався, але нічого в нього не вийшло. І от у мене питання до тих людей, які сьогодні хочуть змін абсолютно законно, хочуть змін в суспільстві, хочуть справедливості в суспільстві. І я з вами три з половиною роки, три з половиною роки говорю про справедливість, яка повинна бути в нашій державі, якої немає. І маленькій людині, особливо молодій людині, яка тільки починає свій шлях, дійсно важко, важко дістатися до справедливого суспільства. І не хочеться, щоб над тобою стояли дяді, які фактично взяли владу в свої руки і нікого нікуди не пропускають. Ти для них просто дрібниця. Так от у мене до вас питання. Ці люди, яких ми намагаємось захистити, виходячи на Майдан, вони всі при Януковичі працювали в Генеральній прокуратурі або в прокуратурах. І ніхто з них, я не знайшов таку інформацію, можливо, ви знайдете і поправте мене в коментарях, ніхто з них, ніхто не подав у відставку.
Вони не бачили корупції при Януковичі? Серйозно? Вони не бачили, як приватизовується, прихватизовується державне Межигір'я? Ми нещодавно були в Межигір'ї, цікавились історією Межигір'я. Межигір'я, там ще Каганович жив. Ви не знаєте, хто це, ну і слава Богу. Так Межигір'я взагалі державна власність вже сто років. А потім Янукович через різні підставні фірми його привласнив собі. Але не вийшло, обломилось. Надто, знаєте, проковтнув те, що не зміг з'їсти. Або з'їв те, що не зміг проковтнути, і подавився. Так от в цей час оті всі люди, які сьогодні вимагають незалежності органів, корупції, антикорупційної діяльності, вимагають, щоб не було тиску на них, всі вони працювали в прокуратурах в той час, коли Янукович разом зі своєю молодою командою дерибанив країну. І тоді, коли в дві тисячі тринадцятому році, якщо я не помиляюсь, Мустафа Наєм і а, ще один діяч вийшли і закликали людей виходити, і сказали, он, подивіться на Януковича, він не підписав асоціацію, давайте виходьте. То люди вийшли не через асоціацію. Люди вийшли тому, що отут уже стояла корупція. Корупція, віджими бізнесів. Люди були трішечки здивовані якістю президента і так далі. І люди вийшли, і ви виходили, і нікому не говоріть, що ви не виходили. Всі тоді підтримували Майдан. Всі. І мало знаходилось людей, які мали сміливість сказати, ребята, ми можемо таку халепу вступити, що не розтопчемо. Власне, так і сталося. Але тоді ніхто нікого не слухав. Ми вірили в святі наміри, в святих людей. Ми вірили в те, що нам обіцяли з телевізора, що говорили в студії Савіка Шустера. Де він зараз, до речі, Савік Шустер, який нам обіцяв свободу, незалежність, справедливість? Де він? В Італії, в Іспанії, де він? Ви його бачили в Україні після Майдану? Так от, всі ті люди, які сьогодні говорять, що їм забороняють вести антикорупційну діяльність, всі вони за часів Януковича працювали в структурах влади. І виникає питання. Батюшка, ви або хрестик надіньте, або штани підтягніть. Ну, виходить якась ситуація дуже дивна. Або хрестик знімайте, вибачте, або штани надягайте. Щось одне з двох потрібно робити. Не можна ще десять років тому назад закривати очі на корупцію. І, до речі, всі ті люди, які сьогодні говорять, вони і при Петру Олексійовичу теж працювали. Пам'ятаєте, скільки було скандалів з Петром Олексійовичем? Броніки, які пробивалися.
Свинарчуки, які порозкрадали все, що тільки можна. Пам'ятаєте? Ну, власне, Порошенко і програв тоді Зеленському на стадіоні. Тому що так всі боролись, що так доборолись, що далі нікуди. І все це було під наглядом НАБУ і САП. Тому що НАБУ і САП утворилися після Майдану. Виникає просте питання. А як же тоді НАБУ і САП, якщо ми навіть забудемо про їхнє минуле з Януковичем, як же тоді НАБУ і САП породили Свинарчуків, Кузню на Рибальській? Як це все породили? Як? Вам не здається, що не все так просто? Вам не здається, що одні великі люди сьогодні наступили на горло іншим великим людям? І знову почалась велика боротьба імені печива Нуланд. Пам'ятаєте, жіночка роздавала тоді печиво на Майдані. Думала, що ми з вами печива ніколи не бачили, що ми дикуни якісь. От коли ми сьогодні з вами знову намагаємося поринути у боротьбу за все хороше проти всього поганого, подумайте про те, хто біля вас, хто кричить у толпі, хто намагається вас на щось потягнути і які це буде мати наслідки. В дві тисячі четвертому році мені було двадцять п'ять. І я тоді, як абсолютно юний балбес, не розуміючи, що відбувається, ходив на Ющенко так. Пам'ятаєте? Ні брехні, Ющенко так, там ми не бидло, бидло не ми. Пам'ятаєте? Ми не козли, пам'ятаєте? Було це все. А потім Віктор Андрійович привів до влади Віктора Федоровича Януковича, з яким боровся. І слава Богу, що тоді в четвертому році все не закінчилось кровавою банією. Я тоді, мені було двадцять п'ять років, я вже міг, в принципі, розібратися в тому, що було, але я не міг розібратися, тому що я свято вірив в цінності, я свято вірив цим людям, оці руки ніколи не крали і так далі. Я, я вірив, що вони приходять зробити щось класне для мене. А потім виявилось, що той, за кого я вийшов і стояв на морозі в помаранчевій футболочці, ну, в мене гольфік був, виявилося, що ця ж людина через два роки плюнула на Юлію Тимошенко, навіть через рік, привела до влади Петра Олексійовича Порошенка, а потім Віктора Федоровича Януковича. І Петро Олексійович ще й до партії регіонів був доречний. Він її створював, до речі, дотичним, навіть створював, ну так злі язики говорять. І от виникає питання, а можна взагалі от стояти сьогодні і вірити в те, що ці люди святі, вам зроблять добро?
Я хочу, щоб ви зберегли країну. Вже в дві тисячі четвертому році було, я там був. В дві тисячі чотирнадцятому я був. Але в дві тисячі чотирнадцятому я вже трішечки з тверезішим розумом. Мені вже було тридцять три тридцять чотири роки. Я вже більш тверезо дивився. Але й тоді була ейфорія. Було відчуття, що все зміниться. Ох, як все змінилось. Ох, як нас обманули. Ох, як нас всі кинули. Пам'ятаєте казку? Нас візьмуть в Європейський Союз, у нас буде НАТО, пам'ятаєте? Ну як? Досягли? Все маєте. Європейські пенсії, європейські зарплати. Я вас дуже прошу. Молодь, яка зараз там, люди, які вірять, мене тричі дурили. Тричі. Подумайте над цим. Давайте не будемо розвалювати країну в ім'я людей, які при Януковичі працювали, на одеській, мет... на, оди... на одеській митниці працювали, з корупцією там боролись. Угу. При Порошенку працювали. А тепер щось не поділили з Зеленським і нас потрібно втягнути в розборки? Ви впевнені, що нам це потрібно? Ви впевнені, що це ваша боротьба? Ви впевнені, що вони за нас там? І, до речі, вишенка на тортикові. Ярослав Юрчишин, який зараз бігає по різним майданам, скаче і фотографується з, картон, з картонками на картонному майдані, Ярослав Юрчишин був проти призначення одного з очільників НАБУ, звинувачуючи, причому не одного, а чинного, звинувачуючи того, нібито, нібито в причетності до людей в Офісі президента. А тепер Ярослав Юрчишин захищає цю ж людину, стверджуючи, що це незалежна людина. Вам не здається це дивним? Ні. Давайте будемо завчасно розбиратися в оцих процесах, щоб нас з вами знову не кинули в ж, жорнило, чорнило, як хочете це називайте, отаких взаємних сварок. Тому що війна триває, і забувати це не потрібно. І повірте, Путін зробить все для того, щоб максимально використати ось цей процес. І на користь воно нам точно не піде. У нас дуже багато питань до Зеленського. У нас дуже багато питань до Єрмака. У нас дуже багато питань до всіх, хто є у владі.
Але при всіх цих дуже великій кількості запитань ми з вами спілкуємось. Ви пишете коментарі, я знімаю відео. Ви бачите, що є люди в державі, які говорять, які не бояться, які готові, коли буде час, повести країну далі, не розваливши її. Я впевнений, що якщо вам скажи, поверни вас в дві тисячі тринадцятий рік і скажи, дати Януковичу ще рік досидіти на посаді, чи повторити шлях Майдану, я думаю, що ви вибрали дати йому ще рік досидіти до кінця його каденції. У нас сьогодні теж дуже складна ситуація. І нам теж багато чого не подобається. Але це не означає, що треба розвалити країну. Це не означає, що потрібно спробувати, можемо повторити. Не варто. Підписуйтесь, якщо ви маєте схожу думку, і почуйте ті, які сьогодні в ейфорії. Я був в цій ейфорії тричі. І тричі мене обманювали. Тричі. Я четвертий раз не обманусь. А ви можете розпочати з першого обману. Але повірте, обманувшись перший раз, далі буде ще. Вони не зупиняться. Бо ви їм потрібні своїми ногами, руками, картонками, криками і своїми ілюзіями і фантазіями. І повірте, вони цим обов'язково скористаються. І краще вам не буде. Перевірено.